Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Тетяною Гай. Вітаю вас.
Вітаю, Оленочко, вітаю всіх ваших глядачів.
Так, я хочу почати з гарних новин е, і, власне, почати наш випуск з того, що сьогодні, першого квітня, в перший день другого місяця весни, врешті вся Україна вперше за десь три-чотири останні місяці була без шахедів вночі, надіюсь, виспалася і так далі. Але хочу обговорити і запитати, власне, у вас і у карт, що це означає? Невже це нарешті такий, знаєте, знак надії, знак на те, що скоро, скоро це все жахіття припиниться і ми будемо жити в мирній Україні, де буде безпечно?
Ну, я, по-перше, скажу, невже ж ви, не, я надіюся, що всі не думають, що у Путіна закінчились шахеди чи ракети. Ні, вони у нього не закінчилися, але значить, щось там відбувається, тому що Україну і українців він також не шкодує. Давайте подивимося, що це.
Давайте.
А тепер дивіться, перша карта йде повішений, що означає зміну ситуації. Тому що в моєму баченні взагалі повішений – це не підвішений стан, а саме зміна ситуації. Давайте подивимося, в яку сторону. Страшний суд, смерть, трансформація і мир. Ви розумієте, які карти випали? Це просто неймовірно. Просто неймовірно. Але по вісьмірці мечів я бачу, що все-таки шахеди ще будуть. Але бачите, нам обіцяли їх по п'ятсот в день, а я по вісьмірці мечів бачу, що це будуть такі поодинокі випадки. По правосуддю. Тепер дивіться, він не шкодує нас. Все ж таки є такий дуже серйозний тиск на нашого ворога по правосуддю, через який він діє зараз саме так. Цей тиск зв'язаний, я думаю, швидше всього із санкціями, тому що випала королева Пентаклів. Тобто, бачите, правосуддя закриває королева Пентаклів. Тобто, дійсно, Путін не такий хороший, не шкодує нас, і в нього не, не, не закінчилися шахеди. Все ж таки, там на нього є тиск, і дуже серйозний тиск зі сторони Америки.
Угу. Тобто це під впливом тиску, власне, він йде на поступки зараз.
Однозначно так.
Е, але врешті я помітила, що ви сказали, що все ж таки поодинокі випадки вони будуть. Е, чи можемо ми глянути на цей тиждень, які міста під небезпекою, власне, і знову повторяться, е, обстріли шахедами?
А, так, дивіться, давайте дивимося до п'ятниці, тому що ситуація може змінюватися, тому що важко дивитися.
Так.
І, мої хороші, якщо я кажу до вихідних і кажу вихідні, тому що пишуть мені де теж, ну, чи там в коментарях читаю, ось, е, даю там е, інтерв'ю в е, п'ятницю, а мені пишуть, ось ви, ви кажете, що не буде обстрілу, а зараз обстріл Дніпра.
Мгм.
Мої хороші, будь ласка, слухайте уважно. П'ятниця – це не вихідні. Коли я дивлюся, кажу, що дивлюся вихідні. Тож ми зараз дивимося до п'ятниці включно.
Так, до п'ятниці включно. Це в нас...
Чи будуть, чи будуть обстріли до п'ятниці? По Україні спочатку дивимося.
Да.
Ну, слухайте, поодинокі якісь будуть. Тут мені йде більше, ну, бачите, і знову йде ситуація обнулення. Ви знаєте, я вам хочу сказати таку одну річ, яку зараз, якою, можливо, трошечки шокую людей. А, ну, я не знаю, як правильно вам це висловити і сказати. Насправді, в просторі уже давно є, що війна закінчилась, що її вже немає, це вже якби остатки. Тобто вже все вирішено. І я зараз знову намагаюсь продивитися обстріли. Мені показує, дивіться, шестірка пентаклів, тобто, ну, якби важка ноша для рашки, вони вже не можуть це робити. Іде обнулення карта. І зверніть, будь ласка, увагу на, ду- на дурня. На всіх картах дурень тримає. Дурень – це що таке? Обноли, обнулення. Тобто аркан, який показує початок нового циклу. І він, може, мало хто дивився, на цій карті це темна колода, трошки не так видно, але все ж таки можна побачити, що дурень тримає на всіх картах в своїй руці білу троянду, символ чистоти і нового початку. Ось так і для України. Дивіться, поодинокі будуть обстріли певних міст. Ви знаєте, тут ще варто би подивитися Київ і Львів, тому що я бачила ще одну атаку до кінця війни на Київ і на Львів. Я бачила ем, це як початок квітня, перші числа, але, можливо, воно і програлося, можливо, і тут заборонили ворогу взагалі наносити навіть будь-які удари. От мені дуже цікаво, тому що воно ж може змінюватися через рішення певних людей.
Мгм. Давайте подивимось. Мгм.
Київ.
Ну, планують вони на Київ ще один. Ще один до е, нашої перемоги вони планують. От знаєте, т- і т- тут таке враження, що вже все ясно, так? Що вже там перемога, що вже мир, а вони луплять. Але ж дивіться, бачу я навіть жертви. В Києві ще будуть жертви. Будуть жертви, але це не буде наступ. Це не буде м, такі страшні атаки, які ми спостерігали протягом трьох років е, повномасштабного. Але все ж таки на Київ вони ще планують. Прямо от, ну прям прямо, я не знаю, воно, воно може відтягуватись там декілька днів, але плани у ворога є.
І давайте ще, ви казали, Львів подивимось, власне, чи змінилась ситуація, чи знову планує ворог.
Ну от, і знову мені, я от говорю з вами, мені йде одна і та сама фраза: коли Київ, тоді Львів, коли Київ, тоді Львів. Тобто вони вже якби буде все вже ясно, все вже зрозуміло, відкриється оця завіса, тому що люди не розуміли, тому що це все велося за завісою. Ми не могли цього бачити, розумієте? Нам подавали зовсім не те, що відбувається насправді. Але ось коли вже ворогу не буде чого втрачати, він, знаєте, як на зло, отак от, на зло, в останній момент. Давайте глянемо. Ну, йдуть мені і по, бачите, як по справедливості, що нате вам, нате. Тому що, дивіться, як і в Києві, так і у Львові. Я бачу жертви. Жертви саме серед мир. І дивіться, і королева мечів мені. Тобто ворог все одно, як він вважає по справедливості, коли вже все, от лупануть. Ви розумієте, не програлося, на жаль, на Львів, воно просто так от відтягується, вирішується.
Тож хочу попередити наших глядачів, що ми цей запис робимо не для того, щоб вас налякати, для того, для того, щоб навпаки попередити. Тому, будь ласка, бережіть себе, ходіть в укриття і бережіть своє життя, воно найголовніше. І останнє питання, власне, Тетяно, скажіть, чи в цьому квітні буде перемир'я чи ні? Чи бачите ви його чи ні?
Е, мої хороші, м, дивіться, іде Верховна Жриця. Дуже це карта, якби наповнення чогось нового і того, і таємного, що головне, тому що це таємні знання. Вже все вирішено. Бачите, ми дивимося, от наче різні питання одної тематики, а воно показує один і той самий ракурс. Воно однозначно, ну, але це буде не перемир'я. Не можна заключити перемир'я з, з таким тираном. Він ніколи не дотримається його. Це буде наша перемога. І є тиск на ворога. А, буде знищення ворога, буде зміна ситуації в Україні. Але Україна точно переможе.
Угу.
Тому що перемир'я із, ну, ну, не можна, як можна навіть заключати перемир'я із тим, хто знищив стільки наших міст, знищив стільки наших людей, знищив наших дітей, ненавидить нас кожною кліточкою свого тіла за те, що ми просто є.
Ви абсолютно праві.
Як можна домовлятись?
Ви абсолютно праві. І я впевнена, що перемога України відбудеться дуже скоро, але все ж таки, можливо, це таке абсурдне питання, можливо, це дуже заїжджене питання, але якщо вже інформація в просторі вже давно є про те, що ось Украї... вже Україна перемогла, чи можуть карти сказати дату нашої перемоги?
М, е, Дивіться, ем, воно вже є. П- Дату взагалі, й- ну я вам скажу, Оленочко, щоб ви справді сказали, що це питання, воно якби некоректне в тому плані, що дивіться, це не те, що один день, як, наприклад, там, да, дев'яте травня було, е, Друга світова, так? Тому що, не забувайте, звільнення територій, а, потім якби м, звільнення наших військових, так? А, якийсь тиск на ворога, тобто м, зовсім зміна якби ситуації в Україні. Тому тут не можна сказати одним днем, тут не буде названо це одним днем. Ну, цього навіть не очікуйте, я цього не бачу.
Це тривалий процес, так, <clears throat> ви абсолютно праві. І я дякую вам за цей детальний прогноз і за оптимізм, вашу енергію, за віру у перемогу України. Дякую вам, побачимося в наступних випусках.
Побачимось.